Вже у березні Кабінет міністрів України проведе індексацію пенсій на 20%. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні уряду. За його словами, під індексацію підпадатимуть усі категорії пенсіонерів, визначені в законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
За дорученням Президента України ми робимо індексацію пенсій, попри те, що законом України про державний бюджет на 2023 рік така індексація не є обов'язковою.
В ефірі телемарафону міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович запевнила, в середньому підвищення пенсій в Україні становитиме від 400 до 800 гривень.
Пенсіонерів з низькими пенсіями, щоб допомогти додатково їм отримувати кошти для шановано виконавчих покарань та пенсійним і за статтями державного закладу. Ми, власне, працюємо над тим, щоб забезпечити індексацію для усіх категорій, тому що зазвичай, я знаю, вже ширяться чутки в мережах, серед експертів, а кого ж торкнеться підвищення пенсії, бо формула, яка є визначена чинним законодавством, передбачає підвищення пенсії тільки для тих категорій, що мають пенсію більшу, ніж мінімальну. Зазвичай люди, які мають невеликий стаж або невеликий заробіток, у них вже є певні гарантії, так би мовити, дотяжки, які під індексацію не підпадали. Але цього року ми розуміємо, що інфляція суттєво з'їла доходи наших громадян. Пенсіонери – це традиційно та категорія, яка є найменш захищеною, тож ми працюємо над тим, щоб забезпечити усім категоріям підвищення пенсії і навіть тим, кого вона найменша.
Суми підвищення будуть такими. Якщо пенсія без доплат становить 2100 гривень, її підвищать на рівні 420 гривень. Пенсія без доплат у 3000 гривень зросте на 600. В разі пенсії у 3500 можна чекати на підвищення у 700 гривень. Пенсія у 4000 гривень зросте на 800. Пенсія у 5000 гривень зросте на 1000. Ті, хто отримують пенсію близько 7500 гривень, отримають додатково 1500 гривень. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, індексація виплат торкнеться більш ніж 10 мільйонів українців. Також уряд збереже всі доплати до пенсій за віком.
Пенсіонери віком понад 80 років продовжать отримувати щомісячну доплату в 500 гривень. Для пенсіонерів віком 75-80 років це доплата до 400 гривень на місяць, а для пенсіонерів 70-75 років така доплата складає до 300 гривень.
Загалом цього року держава планує витратити на пенсійне забезпечення понад 700 мільярдів гривень.